Із грудня 2024 року Володимир працює фахівцем із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Він був одним із перших, хто долучився до цієї справи. Нині ж чоловік має понад 200 підопічних.
Безпосередньо фахівець проконсультує перед тим, як йти в якийсь один чи другий кабінет, надасть перелік документів, допоможе зібрати їх і безпосередньо тоді ветеран може звернутися вже з повним переліком документів в якийсь заклад і безпосередньо отримати якісь пільги чи консультації.
Володимир – ветеран і каже, коли він демобілізувався, таких фахівців не було. Він не знав, куди можна звернутися по допомогу. А зараз чоловік сам став підтримкою для військових.
Це психологічна підтримка. Далі йде у нас консультаційна підтримка, допомога в організації отримання медичних послуг та реабілітацій, сприяння зайнятості та професійної адаптації, підтримка у житлових питаннях.
Основна мета роботи фахівців – це забезпечити ефективну підтримку переходу ветеранів від військової служби до цивільного життя. Загалом на Житомирщині працює понад 70 фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. У нашій громаді таких 4.
Фахівці зараз знаходяться по локаціях. Одна – це рекрутинговий центр управління в справах ветеранів Житомирської міської ради. Друга локація – це адмінсервіс наш тут біля фонтану надання послуг. Також фахівець там знаходиться. І два фахівця вже знаходяться на площі Польовій 8, прозорий офіс.
Знайти фахівця можна, звернувшись до управління у справах ветеранів війни Житомирської міської ради або ж через застосунок «Дія». Для цього потрібно зайти у розділ «Сервіси», обрати вкладку «Ветеран Про» і пошук фахівців. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.